Вітанечко всім! Ми отримали розкішний комплект шкіряних крісел відомого італійського бренду з понад 50-річною історією Sitland. Тобто кожне крісло має під низом наліпочку. Ми за потреби надамо фотографію під сидінням, є наліпка виробника або ж магазину, де вони були продані. На цьому відео ми детально оглянемо кожне з крісел, я розкажу про його механізми. І так, кожне крісло має під правим підлокітничком наліпочку від 1 до 5. Для того, щоб ви могли згідно цього відео обрати собі крісло, яке вам найбільше сподобалось, і ми вам його відправили, якщо ви не зі Львова. Якщо ви братимете весь комплект, тоді, відповідно, потреби в цьому немає. І так, крісла. Крісла в стані ідеальному просто. Ми детально їх оглянемо. Зараз по механізмах. Кожне крісло має механізм tilt, тобто він надає можливість регулювати висоту крісла, також гойдатися на ньому і фіксувати його в робочій позиції. Ось цей механізм. Зараз крісло опущене донизу. Для того, щоб його підняти, потрібно просто встати з крісла, підняти механізм вгору, крісло підіймається. Всі крісла зараз є опущені, всі я зараз підніму, щоб ви мали можливість переконатися в тому, що механізми є справні. Далі по механізмах гойдання. Всередину ми його фіксуємо. Для того, щоб почати гойдатися, потрібно його висунути назовні. Тоді крісло починає, ось, бачите, гойдатися. Для того, щоб його зафіксувати, потрібно сісти вертикально рівно, рычаг засунути всередину, і крісло фіксується. Посередині є рычаг жорсткості гойдання, в залежності від ваги користувача. Так, перше крісло ми підняли. Стосовно коліщат, все працює чудово. Крісло номер 2. Аналогічно коліщата. Жодне не закусує, все окей. Механізм справний. Крісло номер 3. Пробуємо. Коліщатка жодне не закусує, працює окей. Підіймається. Крісло 4. Аналогічно з коліщатками все гаразд. Механізм все гаразд. І останнє крісло під номером 5. Все гаразд. Коліщатка справні.
Ще коротко по кожному кріслу. Крісла виконані з натуральної люксової шкіри. Це видно, що це дорогі якісні крісла, комплект. Ось погляньте, якої якості шкіра. Просто фантастична якість, це люксова якість шкіри. Усі дерев'яні елементи накладки виконані з натуральної деревини, тобто під низом є металева хрестовина, підлокітники виконані з деревини. Зараз ще коротко покажу, як крісло виглядає збоку і як виглядає задня частина крісла. Всі крісла в ідентичному прекрасному стані. Тобто це все, ось це 100% натуральна шкіра. По оббивці позаду, можливо, це шкірозамінник. Але якісний, тому що на кожному кріслі він в відмінному стані. Так. Тобто ось так виглядають ці кріселечка. Просто прекрасно. Можна використовувати як офісне, як директорське, як конференційне. Так, ще зараз спробую знайти цю наліпочку. Ось Sitland, і там, здається, модель є крісла. У нас на сайті буде фотографія цієї. Тобто, відповідна наліпочка є на кожному кріслі, якщо я не помиляюся. На нашому сайті, посилання на наш сайт буде в описі під цим відео, буде фотографія цієї бірочки. І так, зараз детально переходимо по стану крісла. Крісло під номером 1. Номер 1. Оглядаємо стан шкіри. Тут стан шкіри фактично нової речі. Погляньте, тут це ідеально просто. Ага, підлокітничок. І вигляд збоку. Де-не-де це от з відстані 20 см. Тобто мають такі маленькі там мікроподряпинки крісла на поручнях. Де-не-де. І також на хрестовинці, на дерев'яних елементах. Тобто це кажу одразу, і це знову ж таки повторюється з відстані, так як я показую, 20 см. Вигляд крісла задня сторона. Погляньте, тут все прекрасно.
Жодний нюансик ми не фарбували, не підлаковували, не зафарбовували. Тобто це все як є. Бачите, ну це цяпочка просто. Ось. Ось це з відстані метра. Крісло виглядає як нова річ. Їдемо далі. Крісло під номером 2. Теж всі натуральна деревина. Шкіра просто, просто розкішна, люксова шкіра. В принципі, по стану шкіри вони всі однаковісінькі. Всі однаковісінькі. Деревина. Вигляд ліва сторона. Малесенька цяпка, якщо ви помітили. Хрестовинка. Бачите, навіть задня частина теж все в прекрасному стані. Ніяких немає ні порізів. Отут на кожному кріслі може бути якась мінімальна пилюка, тому що ми їх от навіть добряче не протерли. Практично які приїхали, такі і робимо відео. Так, це третє у нас, так? Зараз подивлюсь наліпку. Так, крісло номер 3. Ідентично по шкірі. Відмінний стан. Погляньте, який стан шкіри. Як новесеньке. Хрестовина теж в дуже пристойному стані. Тобто десь це от з відстані 30 см показую. Жодних таких очевидних проблем немає. Аналогічно задня частина крісла і ліва.
Так. Наступне крісло. Це у нас номер 4. Номер 4. Оглядаємо шкіру перід. Ідентично все. Все ідентично. Задня частина. Хрестовина. І останнє кріселко, я його відсуну сюди. Так, номер 5. Останнє. Все аналогічно. Права сторона. Прекрасний вигляд. Прекрасний стан. Хрестовинка. Дуже гарний стан. І ліва сторона. Все відмінно. Ось такий комплектик. Тобто, видно, що це крісла з комплекту. Усі у відмінному стані. Якщо не брати до уваги якісь такі певні мікроподряпинки, які просто невидимі там, з відстані 1,5 метри на підлокітничках чи на хрестовинці, то можна говорити, що це є просто нові крісла. Погляньте, як розкішно виглядає цей комплект. Якщо він вас зацікавив, посилання під тим відео, є посилання на наш сайт, там є ціни, опис, все, що необхідне, і наші контакти.